Ісусу Христу! Дуже рада вас бачити сьогодні. Бажаю вам тепла в душі, міцного здоров'я, спокою в серці і щоб кожен день приносив маленькі радощі. Нехай ангели вас оберігають, а світло і надія ніколи не покидають ваші домівки. Такс, мої любі, сідайте ближче, бо тема нині серйозна. Питаємося в карт, чи надає Китай розвіддані Росії щодо України. Ну, дивимось, що нам карти скажуть. Перша карта – дев'ятка пентаклів. Ой, то така карта, що говорить про самодостатність, про вигоду, про того, хто собі добре стоїть на ногах і грає сам за себе. Китай тут, як та пані на карті, що має все і нікому не кланяється. Значить, він грає обережно, виглядає ситуацію, бере з неї користь, але відкрито не лізе в багнюку. Друга карта – сила. То дуже потужна енергія. Карта каже, що Китай має силу і вплив, і якщо й помагає, то дуже хитро, не напряму, а через дипломатію, через натяк, через якісь обміни. Вони контролюють ситуацію, але стараються не палити міст. А третя карта – дев'ятка жезлів. Та то вже настороженість, недовіра, обережність. Вона показує, що Китай не цілком довіряє ні Росії, ні іншим і діє з підозрою. Ну, що я вам скажу, люди добрі, Китай може ділитися якоюсь інформацією, але робить то тихцем, не напряму з вигодою для себе. Там усе через політичні ігри, вигоду та подвійні стандарти. Правда, все одно вийде на поверхню. Такс, мої хороші, давайте глянемо, що нам карти скажуть про ситуацію зі світлом на Сумщині, чи треба готуватися до тих страшних блекаутів, чи трохи легше буде. Витягла я три карти, і зараз усе вам поясню по-людськи. Перша карта – трійка кубків. Вона про підтримку, про спільноту, про те, що люди допомагають одні одним. Значить, ситуація не така вже й чорна, є шанси, що з енергетикою там якось дають собі раду. Може бути відновлення, може стабілізація, може просто хороша координація між службами. Люди гуртом тримаються, і то рятує. Друга карта – дурень. Це знак, що певна нестабільність буде. Відключення часом несподівані, часом через дурні причини, типу технічних моментів чи планових ремонтів. А третя карта – дев'ятка пентаклів. То карта достатку, комфорту, стабільності. У нашому розкладі вона означає, що саме цього ворог і хоче нас позбавити. Тож небезпека існує. Люди можуть залишитися без важливого для життя. Це буде приносити розчарування, незручності та тривоги.
Віримо в наших захисників та енергетиків. Люди, тримайтеся, ви пережили вже не одну зиму і цю переживемо. Нехай ворог не здійснить своїх планів. Але теплий одяг і павербанки краще мати поруч. Такс, мої дорогі, ну сідайте ближче, бо питання серйозне. Чи буде на Київщині повний блекаут? Давайте подивимось, що карти нам на то скажуть, бо люди переживають. І не дарма. Перша карта – сімка жезлів. О, то карта боротьби, оборони, коли люди стоять на своєму, тримають позиції, хоч важко. Значить, система енергетична зараз під сильним тиском. Ворог не раз пробує бити, але наші стоять. Карта каже, атаки будуть. Київщина не здається, бореться за кожну підстанцію, за кожен мегаватт. Друга карта – двійка жезлів. Така карта про планування, підготовку і очікування. Вона показує, що влада і енергетики вже готуються до можливих сценаріїв, запасні лінії, генератори, координація. Люди при владі думають наперед, не сидять склавши руки. А третя карта – дев'ятка мечів. Отут трішки тяжка енергія, страхи, переживання, безсонні ночі. Вона більше про людську паніку, ніж про сам факт події. То карта, що каже, до страху багато, але не все, чого боїшся, збудеться. Може бути кілька складних днів, коли вимкнення довші, ніж звикли, але повного блекауту, як тотальної темряви, карти не показують. Київщина вистоїть. Будуть нерви, будуть відключення, може навіть місцями тяжко, але не все згасло. Ми тримаємося, і система ще дихає. Бережіться, мої світлі душі. Київщина сильна, і світло там буде, хай і не завжди рівно, але буде. Так, ну і люди добрі, нині питання тривожне і не просто так, чи є повторна загроза для Західної України і які області можуть бути у найбільшій небезпеці? Давайте поволі розберемось. Перша карта – відлюдник. То карта тиші, самозосередження і певної віддаленості. Карта каже, не розслабляйтесь, ворог може спробувати діяти підступно. У моменти, коли всі думають, та тут спокійно, там відлюдник, то ще й про приховані процеси, які йдуть десь у темряві. Друга карта – диявол. А отут уже серйозна енергія. Ця карта показує спокусу, провокації, удари з неочікуваних напрямків. Може бути мова про інформаційні атаки, диверсії або ракетні обстріли по енергетиці чи логістиці, саме з метою посіяти страх там, де було спокійно. Диявол діє підло, нишком і То може бути кілька регіонів ближче до кордону – Львівщина, Івано-Франківщина, Волинь, бо там стратегічні об'єкти, склади, інфраструктура. І третя карта – колесо фортуни. Це вже про зміну ситуації, про непередбачуваність. Може сьогодні бути тихо, а завтра тривога. Карта каже, доля ще крутиться і стабільності поки нема. Але також то знак, що удари не будуть постійними. Це скорше хвилями загострення і знов тиша. Повторна загроза для Заходу є, але вона не постійна. Ворог може спробувати нагадати про себе, та радше з психологічною метою, а не щоб реально знищити. Найбільша увага Львівській, Волинській та Івано-Франківській області. Бо як би то колесо не крутилося, диявол програє, а світло знов переможе. Так, мої дорогі, сідайте та послухайте уважно. Питаємо, чи є небезпека масованих обстрілів для жителів Черкащини. Карта не брешуть, як то кажуть, то зараз розберемось, що воно нам показує. Перша карта – лицар мечів. Ой, то така гаряча карта. Вона про швидкість, агресію, різку дію. То може означати, що ворог планує або пробує якісь удари, швидкі, імпульсивні, не обов'язково масовані, але щось типу налетіли, вдарили, втекли. Така енергія недовготривала, але напружена. Значить, можуть бути короткі періоди підвищеної небезпеки, от тоді треба тримати вуха насторожі. Друга карта – четвірка пентаклів. А отут уже зовсім інша енергія, стабільність, утримання позицій, контроль. Тобто навіть якщо ворог і спробує, Черкащина має певний е, захист, запаси і все під контролем. Масових тривалих ударів тут не видно, радше точкові чи разові спроби, які не принесуть великих наслідків. А третя карта – королева жезлів. Ой, то добра карта. Вона про впевненість, силу і керування ситуацією. Та жінка знає, що робить. У нашому випадку це і влада, і служби, і місцеві люди, котрі вже не перелякані, а досвідчені. Вони діють спокійно, чітко, без паніки. Серйозної масованої небезпеки для Черкащини наразі нема. Але й без легковажності. Слухайте тривоги, майте під рукою світло, воду і молитву в серці. Бо знаєте, як каже королева жезлів, сила не в тому, щоб не боятись, а в тому, щоб не дати страху керувати. Такс, люди добрі, питання нині дуже тривожне, чи буде повторний наступ русні на Харківщину і чи можлива окупація якихось населених пунктів. Давайте по черзі розберемось. Перша карта – десятка жезлів. Ой, то карта втоми, тягаря, коли люди вже ледве несуть той свій хрест, але не здаються.
Вона чітко показує, що Харківщина тримає удар, хоч і важко. Нашим хлопцям там тяжко, ворог давить, підтягує сили, але просунутись не може. То карта боротьби на виснаження, без швидких проривів. Наступ може бути, але він не буде успішним. Друга карта – сімка пентаклів. Тут іде мова про очікування, про результат, який не дається одразу. То карта терпіння. Ворог може готуватися, накопичувати ресурси, обдумувати напрямки, але все це довго й мляво. Харківщина вже не та, що у двадцять другому, тепер там усе під наглядом, укріплено, і карта каже, час працює на Україну, не на русню. А третя карта – страшний суд. Оце дуже сильна карта, несе енергію карми очищення і перелому. То може бути момент, коли все вирішиться не просто боєм, а якимось великим рішенням, поворотом долі. Ворог за свої дії отримає відплату, і цей суд вже недалеко. То знак, що правда стане явною, і той, хто прийде зі злом, сам під своє ж колесо й потрапить. Повторний наступ на Харківщині можливий, але не успішний. Так, буде важко, буде тиск, може навіть короткочасне просування на якихось позиціях, але окупації населених пунктів карти не показують. Навпаки, усе говорить про те, що русня, як не втне щось дурне, сама потім втече, лишивши після себе суд Божий і ганьбу. Тож тримаймо Харківщину у молитвах. Такс, мої любі, нині питання, ой, яке тривожне, чи буде повторний наступ русні на Київщину? І чи може бути окупація якихось населених пунктів? Давайте поволі розберемось. Перша карта – вісімка кубків. То карта відходу, відмови, коли хтось іде, бо розуміє, що далі нема сенсу. Вона дуже чітко каже, повертатись до Київщини русня не захоче чи не зможе. Вони розуміють, що той напрямок для них смерть і провал. Тобто повноцінного наступу звідти, як у двадцять другому, карти не показують. Є бажання, але воно згасає, бо там уже дороги назад нема. Друга карта – Верховна Жриця. То карта тиші, таємниць, прихованих планів. Вона каже, що певні загрози можуть бути от не прямо наступ, а розвідка, спроби диверсій, підкидання страху, інформаційні провокації. Може бути якесь хитре діяння, типу створення напруги, щоб люди боялися. Але реальної сили, щоб прорвати оборону, там нема. А третя карта – колісниця. А отут уже краса, то карта перемоги, контролю і сили. Вона каже, оборона Київщини надзвичайно потужна, рух вперед тільки з боку України. Якщо навіть русня щось пробуватиме, то отримає по зубах так, що відкотиться назад. Колісниця – це наші воїни, які вже знають, як діяти, мають і досвід, і волю.
Повторного наступу на Київщину не буде. Може бути певна напруга, глухий шум, якісь страшилки, але то не більше, ніж дим без вогню. Окупації населених пунктів карти не показують. Ворог не втримує те, що йому не належить. Колісниця – то символ сили України. Київ стояв, стоїть і стояти буде. Такс, мої любі, ну сідайте ближче, бо нині будемо дивитися, чи є загроза обстрілів для Полтавщини. Перша карта – лицар мечів. Ой, то дуже різка карта, енергія нападів і швидких дій. Вона говорить, що ворог може спробувати удари, ракети, шахеди. То такі атаки, що раптові, без довгого плану. Друга карта – помірність. А оце вже добра енергія, карта спокою, гармонії, балансу. Вона каже, що попри певні тривоги ситуація стабільна, служби працюють, П П О діє і все стримується. Полтавщина має добрий щит, духовний і фізичний. Так що панікувати не треба, бо все врівноважується, можуть бути неспокійні ночі. А третя карта – місяць. Оце вже про тіні, ілюзії і страхи. Карта показує, що багато чуток і тривог ходитиме довкола, але не все те правда. Може ворог запускати інформаційні вкиди, там, щоб лякати людей, або створювати ілюзію небезпеки там, де її нема. Місяць – це також про нічні обстріли. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? Так, певна загроза для Полтавщини є. Можуть бути спроби поцілити по інфраструктурі чи просто показати зуби. Карта помірності чітко каже: світло сильніше темряви, усе вирівнюється, тримайте віру й спокій. Такс, мої хороші, нині дивимось на північ, бо питання важливе, якою буде ситуація на Чернігівщині, чи вдасться відновити світло, чи ще будуть проблеми. Перша карта – король мечів. Ой, то дуже сильна владна карта. Вона про порядок, дисципліну, рішучість і контроль. То знак, що енергетики, військові і керівництво області діють твердо й грамотно. Рішення приймаються швидко, чітко, без паніки. Є труднощі, але ними керують, а не вони людьми. Карта каже, холодна голова – то найкраща зброя. Друга карта – вісімка жезлів. О, то карта швидких дій, новин і руху вперед. Вона говорить про оперативне відновлення, ремонти, відновлення зв'язку і навіть може про те, що світло повернеться швидше, ніж люди очікують. Все відбувається, активно працюють команди, йде допомога, техніка, матеріали. А третя карта – королева мечів.
То мудра, холоднокровна жінка, символ розуму, стратегії і навіть жіночої сили у кризі. Вона каже, що Чернігівщина вистоїть завдяки злагодженості, розуму й досвіду. Але водночас карта попереджає, певні проблеми ще будуть може. Не всюди одразу вдасться все відновити, десь часткові відключення лишаться, але контроль і порядок є. Світло на Чернігівщині повернеться, і то швидше, ніж здається. Тут працюють люди розумні, сильні, і вони не дадуть краю згаснути. Тримаймося, люди, і дякуймо тим, хто навіть у темряві лагодить нам світло. Ой, мої дорогі, сідайте, бо питання дуже серйозне. Що чекає на Україну сьомого жовтня і чи будуть масовані обстріли для яких міст? Перша карта – зірка. Ой, то добра, світла карта. Вона про надію, захист, відновлення і ясність. Значить, навіть якщо будуть удари, Україна тримається. І є шанси, що більшість міст збережуть світло і порядок. Зірка, як промінь надії, що веде через темряву. Людям треба триматися, бо це світло вже близько, і надія є. Друга карта – смерть. Та оце вже важко, бо карта про трансформації, зміни, завершення етапів. Не буквально про смерть людей, але про необхідність змін, серйозних подій і руйнувань, які можуть прийти різко. Тут карти кажуть, можливі удари по інфраструктурі, особливо енергетиці. Деякі міста можуть постраждати, бо ворог пробує зламати систему. А третя карта – королева жезлів. А це вже сила, рішучість, контроль і впевненість. Карта показує, що Україна активно протидіє. Люди, служби і війська тримають ситуацію під контролем. Можуть бути удари, але там, де сильна організація, вони будуть швидко локалізовані і нейтралізовані. Королева жезлів – символ активної оборони і мудрості. Ну що я вам скажу, мої дорогі, сьомого жовтня небезпеки обстрілів будуть. Можуть постраждати великі міста – Київ, Одеса, Харків, Дніпро, Запоріжжя, де ворог перевіряє сили або пробує пробити оборону. Бережіться, моліться і пам'ятайте, світло України переможе темряву, навіть коли нас випробовують. А тепер прощаюсь, але тільки до наступного разу. Бережіть себе, своїх рідних і пам'ятайте, навіть у темряві завжди є промінь світла. Миру вам, здоров'я і Божої ласки. До зустрічі, мої дорогі, і хай ваші серця будуть повні надії.